Велика вода загрожує Сокальщині. До четверга рівень ріки Рата може піднятися ще на вісімдесят сантиметрів порівняно з попередніми днями. Тому у місті Великі Мости та у селі Межиріччя обласні рятувальники разом з місцевими службами споруджували захисні дамби. Аби вода не затримувалась у підмостових отворах, їх звільняли від сміття, уламків криги та дерев. Долучатись до облаштування захисних споруд закликають і місцевих мешканців.
Тобто воно в себе включає встановлення так званих перемичок в місцях можливого розливу з річки, там, де річка вийшла вже на, за межі свого русла, де вийшла річка на заплаву. В селі Сілець також нарощують дамбу та піднімають місток, який переходить через дренажний канал. В цьому місці є можливість теж переливу води та її подальшого розливу по території населеного пункту.
За рівнем води на ріках басейну Західного Бугу зараз спостерігають цілодобово, адже цьогоріч тут чекають чи не найбільшої за останні десятиріччя весняної повені.